Виконуємо номер 530 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можуть сторони трикутника бути пропорційними числам? Завдання перше 2, 3, 4, друге 7, 8, 15 і третє 5, 3, 7. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Нехай х одна частина. Тоді сторони трикутника будуть 2х, 3х і 4х. Використаємо нерівність трикутника для найдовшої сторони. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін має бути. Перевіряємо і знаходимо суму. 2х плюс 3х буде 5х і 4х менше дійсно, ніж сума двох інших сторін. Робимо висновок. Отже, сторони трикутника можуть бути пропорційні числам 2, 3, 4. Отже, сторони трикутника можуть бути пропорційні числам 2, 3 і 4. Завдання друге. Знову ж х одна частина. Нехай х одна частина. Тоді сторони трикутника будуть, у другому завданні у нас пропорційні 7, 8, 15. Отже, 7х, 8х і 15х. Перевіримо нерівність трикутника.
Беремо найбільшу сторону 15х і перевіряємо. 7х додаємо 8х. 7х додати 8х буде 15х. Отже, у нас нерівність трикутника не справджується. У нас 15х з лівої частини і 15х в правій частині. Отже, ставимо знак дорівнює. Тому робимо висновок. Сторони трикутника не можуть бути пропорційні числам 7, 8 і 15. Отже, сторони трикутника не можуть бути пропорційні числам 7, 8 і 15. Завдання третє. Знову ж нехай х одна частина. Тоді сторони трикутника будуть 5х, 3х і 7х. Перевіряємо нерівність трикутника. Найбільша сторона у нас 7. І знаходимо суму 5х і 3х. 5х додати 3х буде 8х і 7х. Отже, 7х менше, ніж 8х. Тому сторона трикутника менше від суми двох інших сторін. Ми вибрали найбільшу сторону. Тому робимо висновок. Отже, сторони трикутника можуть бути пропорційні числам 5, 3 і 7. Отже, сторони трикутника можуть бути пропорційні числам 5, 3, 7. Номер 530 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.5 із підручника «Математика 7» виконано.